Польський суд дуже схожий на український. Один або троє суддів розглядають справу у великому залі. Над ними висить герб, над поляками двоголовий орел. З одного боку сидять позивачі, з іншого – відповідачі. Структура судової гілки влади теж схожа на нашу. Спершу районний суд, потім окружний та апеляційний. Остання ланка – касація у найвищий суд. Та у західних сусідів ще одна гілка, яка в Україні асоціюється лише з військом – трибунали.
Nasza konstytucja wyróżnia dwa trybunały.
Наша Конституція виділяє два трибунали.
Jest to Trybunał Konstytucyjny i Trybunał Stanu.
Це Трибунал Конституційний і Трибунал Стану.
Trybunał Stanu rozstrzyga,
Трибунал Стану розглядає порушення Конституції президентом Польщі, головою Ради міністрів, членами Ради міністрів, прем'єр-міністром, головою Народного банку Польщі, президентом Ради радіо і телебачення, керівниками міністерств і управлінь Збройних сил.
przed Trybunałem Stanu ponoszą odpowiedzialność za naruszenie konstytucji lub ustawy w związku z zajmowanym stanowiskiem lub w zakresie swojego urzędowania ponoszą prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, prezes Rady Ministrów oraz członkowie Rady Ministrów, prezes Narodowego Banku Polskiego, prezes Najwyższej Izby Kontroli, członkowie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, osoby, którym prezes Rady Ministrów powierzył kierowanie ministerstwem, naczelny dowódca sił zbrojnych i również posłowie i senatorowie w zakresie określonym przez artykuł 107 Konstytucji.
Крім того, сенатори у питаннях, окреслених Конституцією. Це відповідальність Трибуналу Стану. Натомість найповажнішу роль у нашому судочинстві відіграє Конституційний. Конституційний трибунал є органом судової влади, який відповідає за відповідність Конституції, нормативних актів і міжнародних документів та інших завдань, окреслених Конституцією.
Та, звичайно, трибунали чи деякі юридичні тонкощі не найбільша відмінність між нашими судами. Поїдемо у районний суд у місті Біла Церква Київської області, який займає перший поверх звичайної житлової багатоповерхівки. Голова Білоцерківського суду – один із справжніх реформаторів системи, запроваджує медіацію і тримає руку на пульсі усіх навколосудових інновацій.
У нас приміщення, на жаль, у нас немає хорошого. Ми тут з 82-го року. Це було приміщення, яке в житловому будинку приспособлене. На жаль, ми вже перенаселили його, у нас немає теж можливостей. Архів у нас знаходиться в підвалі.
У архіві справи від самого заснування суду з 1944 року. Архів, схоже, теж з тих часів, нагадує бомбосховище, тільки не настільки надійний.
Сюди зайдете, да? Заходьте. Це наш цивільний архів. В цьому приміщенні декілька є батарей, декілька. Вони обогрівають цей архів взимку. Вони потрібні, звісно. Нам цей архів, звісно, тут хранити не можна. В такому стані у нас дуже багата кількість справ поступає. Страшно. У нас два суда в одному суді. І, звісно, не дай Бог, як це случиться, це буде велика трагедія.
Спасти їх практично буде невозможно. Було у нас однажды, було таке, ну, спасали, як могли, спасли. Трошки наводнення було, там потекли труби, а там не тут, не тут, там з туалета і сюди потекли. Ну, все спасено було, все зроблено, як положено, у нас нічого не пропало.
Польське місто Перемишль втричі менше за Білу Церкву, та й до столиці набагато далі розташоване. Але про такий архів, як у польській окраїні, у центрі України лише мріють. Спеціально обладнане приміщення з рухомими стелажами і без жодних дірявих труб. Екскурсію Перемишльським судом для нас проведе суддя-заступниця голови для роботи з пресою. Розкіш такої посади у Білій Церкві і не снилася. Тут би з напливом справ впоратись, із штату в 25 суддів чверть або у декретній відпустці, або здає необхідну атестацію. Силами, які залишились в строю, за минулий рік розглянули 72 тисячі справ. Лише 2% з них кримінальні, але такі справи довго розглядають, тому під ці нужди виділили аж 7 суддів. Тож на кожного цивільного суддю на день припадає по 20 справ, більшість з яких щодо соціальних виплат, які взагалі можна було вирішити без суду, якщо б держава робила, що декларує, каже голова.
Закон каже, 500 рублів платять чорнобильцям, а їм платять 5,20. І це вони на цю разницю, кожен із них щорічно подають у суд. Знаєте, так не повинно бути, щоб суди займалися цим. Суди повинні працювати творчо, працювати над собою, судді. Знаєте, для того, щоб виносити чудові рішення по дійсно таких спорах, які ніхто не може вирішити.
Невеликі, обладнані усім необхідним зали та один великий для особливо важливих справ. Тут навіть є плазмовий телевізор, на якому суд може дивитись свідчення, наприклад, дітей, причетних до справи, щоб не травмувати їх візитом у суд.
Może być na przykład
Буває, застосовуємо для потерпілих, думку яких заслуховуємо. Наприклад, у справах щодо розлучень, якщо потерпілі перебувають у родинних осередках чи консультаційних закладах, які розташовані при кожному окружному суді. У Білій Церкві жоден зал не пустує. Навіть якщо в цей момент не розглядають справи, тут тісняться помічники суддів. Окремих кабінетів немає. Причому секретарі змушені працювати тут навіть під час судового засідання.
Це один із наших залів. Тут за цим залом закріплено 3 судді. Тут перебуває 6 працівників, які допомагають судді у тому залі всі. Ви бачите, як вони один на одному робочі їх місця. І коли один суддя слухає справу, решта дівчат це время секретарі і помічники, які працюють над своїми справами. І це створює також складності в цьому питанні, тому що для того, щоб працювати над справою, потрібно, щоб були умови. Ну, мов, на жаль, Не передбачено. Хоча ми все, що ми можемо, ми стараємося зробити, щоб був і робочі місця були, щоб все було, але один суддя повинен працювати в одному залі, так як передбачено діючим законодавством.
Поки у білоцерківських суддів немає ані залів, ані навіть мантій, у Перемишлі з цим все в порядку. Суддя має в середньому 2 дні на тиждень для розгляду у залі суду. Решту часу приділяє справам, які у нас називають наказовими, без участі сторін.
Każdy w swoim pokoju
Кожен у своєму кабінеті має комп'ютер, щоб готуватись до засідань і взагалі готуватись до справ, щоб можна було справу розглядати, розуміти її і приймати рішення. Чи просто приготувати навіть план справи на розгляд. А ще кожен польський суддя зобов'язаний знаходити час для навчання.
Każdy sędzia w danym roku.
Кожен суддя упродовж року має пройти навчання. Це і навчання обов'язкові, на яких треба бути, і навчання, які можна собі вибрати. На початку року Міністерство юстиції присилає такий розклад навчань із зазначенням часу, коли відбудеться, місця, тематики, і суддя просто вибирає те навчання, яке його в той момент цікавить. В Україні теж є академія суддів, де мали б проводитись такі навчання. Втім, у нашій країні виключно на добровільних засадах.
Академія на сьогоднішній день має свій центральний офіс в Києві і 7 регіональних відділень. Це пов'язано з тим, що обов'язком академії є не тільки тренінги суддів, але яких більше 7 тисяч в Україні, близько 8 тисяч, але і працівників апарату судів, яких більше 25 тисяч.
Та яке навчання нашим суддям, хоч би власні кабінети?
Ми написали на кожному кабінеті судді, що крім кабінета судді, це нарадча кімната ще й пишемо. Для того, тому що рішення повинно бути винесено тільки в нарадчій кімнаті. І щоб знайти виход із того, що в нас не вистачає залів, то ми понаписали, що це одночасно і кабінет судді, і нарадча кімната. Я прошу, прийдіть.
Часто у такому кабінеті й справи розглядають, зізнається голова. Може, це і незаконно, бо тут приміщення не оснащене спеціальною звукозаписувальною апаратурою, та й взагалі виглядає якось несолідно. Але це часто єдиний спосіб не зупинити розгляд справ.
Ми не маємо змоги навіть викликати цих людей в судове засідання.
Ну, це те я говорю, що матеріальний стан у нас
Ми навіть не забезпечені зараз ні конвертами, ні марками. У нас були навіть такі ситуації, з'являлися в судове засідання відповідачі, забезпечували явку позивачів.
Менше чверті від необхідного. Так держава фінансово забезпечує суд. Та навіть ті сторони справи, які дивом дізнались про засідання, мають усі шанси змучитись ще до початку.
по 100, по 200, 300 чоловік приходить, а буває по 500 за один день слухати справу. Коридор метр шириною. І люди тут просто і свідомість тіряють, всяк буває. Для людей повинно бути для людей. Люди себе відчували, якщо виник спір, то ж вони прийшли, і обстановка була така, що вони могли відчути себе людьми і пройти ці всі канони судові.